Котик йде на фестиваль. Котик йде на фестиваль, що буде в Полтаві. Туди їдуть автори. Прочитав в об'яві. Дійсно, двадцять першого та двадцять другого червня у місті Полтава буде відбуватись літературний фестиваль, куди запрошені автори спілки літераторів Славутич. Буду і я, як авторка дитячих книг. Із задоволенням представлю вам свої нові книги для дітей у пошуках чарівної палітри та пригоди Кузі Стрибунця і Мурахи Матвія. Як буде можливість, обов'язково завітайте, я буду рада знайомству. Придбати книги для дітей можна, безпосередньо зв'язавшись зі мною через Фейсбук або зустрінувшись на літературному фестивалі. До зустрічі! Ваша Olga Kobylska.